О, ну друзі, щаслива вудка без ковпачка приносить нам трофей. Ми тільки приїхали, оце рибалка, оце я розумію. Я кажу, Дімі відкрутив фрикціон, взяв, закрутив його наглухо і карпа приволок просто до берега. Ще б чуть-чуть і він його на берег витягнув просто. То диви, нормальний сазан. Діма, та зачем ти його піднімаєш як окуня? Всім привіт, дорогі друзі! <laughs> У нас продовження другої частини. І розпочинається вона з сазана. Взяв знов сазан. Тягне он. Та я не спішу, це з того берега клювання. Ми ще навіть не встигли он підсак розпутати. Ось вже наступна покльовка. Ми годувались, годувались і ось дочекались на рибку. Там човен пливе. Перший сазанчик в цій частині вже під берегом. Ну-ка, я піду, перейду, бо він туди потягнув, він он тягне вправо. Щось він туди сильно стрімиться.
Проти течення не бачу.
Ух ти!
Це не ночі вже трофей.
А? <laughs> Ще не ночі, а вже трофей, каже Вадим. Так, що лідер вже пішов. Ну, шатає головою. А, ну, не сказати, що гігант. Просто гарний осінній сазан. Уф-уф-уф, як він ж бореться. Друзі, щоб ви розуміли, у мене дві вудки на березі. <laughs> Одну тільки перезакину.
5 хвилин.
Да. Вечірній вихід. Опа, в лузі. Перший є. Ще разок всім привіт. І погляньте, який рижий сазан. Гарний, гарний. Продовження першої частини. Наша добова рибалка на Дністрі. Сазани розривають, почався якийсь осінній жор. Вже п'ята рибка у нас в заліку. Вадим спіймав 2, ми з Дмитром 5. Просто клювань багато, риби багато. Ми годуємо, експериментуємо з оснащеннями і все у нас виходить. Я вам раджу одразу підписатися на канал, написати коментар, бо далі буде дуже і дуже цікаво. Вам приємного перегляду, сазанчика в садок. Зараз перезакидаємося, підмішуємо вечірній закорм, годуємо і потім собі також будемо готувати вечерю. У нас смажене м'ясо буде на мангалі, тож давайте, дивіться. Друзі, я ще сазана не достав з подсака. Тут на другу вудку покльовки.
А!
Ой, а що воно так було провисше сильно? Нема, нема.
Бо він пішов? Нема?
Ні, нема. Сильно була провисша леска.
Ну, треба було чуть сильніше підмотати і потім всікти. Ну нічого, будеш знати. Заважив, бо було цікаво. 2400. Поплив. Вже трохи стемніло, то вімкнув ліхтар, хочу вам показати оснащення, на які ми ловимо. Це ось такі його інлайни, тільки повідці усюди різні. Тобто грузила від 112 до 140 грам. Ось такі вого. І в основі у мене працюють або короткий повідець, або 60 см. Ось це оптимальна довжина, або 12, або 60. Ось ці краще за все працюють. Хочу вам в цілому показати, як ми тут обоснувались, де знаходимося, в старому порту. Ось там Вадим зліва кинув 4 палки, тут одну свою, а правіше став я. Тобто ми тут розбили табір наш, намет Вадімчиса. Тут мангал зліва. Всередині поставили дві розкладушечки, а Дмитро собі розбив маленький намет. Такий у мене є, ви бачили. Тут стіл. Ми тут будемо їсти. А тут мої дві вудки перші, на які ми щойно спіймали сазана. Підсак. Тут все, всі-всі-всі мої, так сказати, мій шмурдяк. <laughs> Насадки, горох. До речі, сварили свіжий горох, тому зараз будемо мішатися. Всякі оснащення. І тут вого в наступній просіці ще три вудки мої. Тобто я сьогодні рибачу на 5 вудок. Ось. Отак це виглядає. Без ковпачка. В першій частині на неї спіймав трофея на 6 кг майже. І короповички каліпсовські карпо. З катушечкою також карпо 9000. Кому цікаво, посилання в описі. Садок. Плавають наші рибки-сазанчики. Ну і коротко якось так. Рибалка йде активно. Взагалі все супер. Всім рекомендую, тому виїжджайте на річку, поки ще не похолодало. Бо я впевнений, що це до грудня, а потім вже так ловитися не буде. О, Вадим почав годуватись. Тож давайте я теж замішаю прикормку і погодуємо. Основний компонент горох, сварили, свіженький. І до нього я додаю ось бойлики варені, бум, кальмар восьминіг. Як перший раз годував, то їх ще там ломав, різав, а цей раз цілими бахну. Потім пельчика, теж кальмар восьминіг, від 2 до 6 мм. І для шлейфу REALFISH. Цей смак мені дуже сподобався, лин карась, червоний черв'як. Такий м'ясний, рибі заходить. Засипемо REALFISH і думаю, все буде good. Тож це дуже швидко замішуємо і погнали годувати.
Народ, у нас вже стемніло і ось покльовка. Покльовка, покльовка. Є. Є, да. Йоми, ми тут вирішили прогулятися, відійшли. Ще й такі ходимо і думаємо, що там короп клює. От він. Він нас чекав просто. Вадим, заходь зліва. Бо він вліво, бач, пливе. Диви, йоми, де він уже? Ого, він переплив через ту удочку. Ух ти. Ну, вага відчувається. Ну такий, бля.
Нічого.
Ну такий порядочний.
Угу.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Щас, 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 щас буде шанс, коли я його чуть припіднімлю. Він ще впручається нормально. Ух, він дьору дав. <laughs> Вадим махнув пацаком. Він сразу відчув. Пахне смаженим. Та у мене ще поводок такий покоцаний. Бо я того достав, він, видно, бровку. О! Воздуха хапанув. Да, річкова риба така бійка, що це капець. Просто ці сазанчики такий супротив дають. Якщо, от, наприклад, я на платниках ловив, то ну реально десятка не так <laughs> впирається, як оцей ось. Ну цей скільки тут в ньому? Ну, четверочка десь може. Але дивіться, що він робить. Пішов <laughs> вверх по течії он. Виматує. Та йому скільки можна?
Ну я ж не то, що граюся з ним, ну він даве. Ви бачите, як він загинає вудку? Нормально так? То в мене флюр 0,35. І гачок четвертий номер. Опа, ще раз хапанув. О, ну нарешті. Фу, ну ви дивіться. Ну нормальний. Да, Вадим?
Да.
Ну я ж говорю, десь четверочка. <laughs> Красавчик. Зараз спрацювало, йо-моє, погано видно, оснащення з довгим повідцем 60 см. І ось він. Ось він. О, <laughs> нічний монстр. Гарний сазаніще. Ні, може більше навіть. Більше, аніж 4. Я щось так думаю. <laughs> Оце сазани, оце рибалка. Просто шикардос. Фу. Друзі, всім бажаю такої рибалочки, як цього разу у нас відбувається. Весь сезон я мучився, виїжджав, з таким трудом ловив ото одного, два сазанчика. Але ось вона, винагорода <laughs> за мої старання. Просто клас. Давайте заважимо. По нулям. Мінус 300 грам. І телефонує хтось, як завжди. Ну-ка, секундочку. Погляньте, що на вагах? 5175, бачите? 5175. Тобто 5200 мінус, коротше, 4900. Майже п'ятірка. Я говорю, четвірка, четвірка. Майже п'ятерочка. Майже п'ятерочка. <laughs> Клас. Сазан монстр. Ляпота. Все, оформляємо його і зараз будемо палити багаття. Ось вже розпалили багаття, вугілля у нас на підході, тож вже скоро будемо ставити, смажити реберця. Взяли. І ще походили по берегу, трішечки насобирали рачків таких. Зараз їх також поставимо варитись. Так, для себе з два десятка, чому б і ні, як то кажуть, да?
Да. Тут водичка у нас підходить. Коротше, посолив її, поперчив, додав суміш сухої зелені, тут окріп, петрушка, бо свіжої немає. Я думаю, буде нормально. Це для раків. Тут у нас Вадімчик сидить, Дмитро он щось там колдує, б'ється, не знаю, що він робить.
Головой.
Да. Ну, сидим, гріємося. О, клас. В хід пішли реберця, поки раки варяться. Ось таке м'яско у нас ще буде.
Що її били при житті.
Все, м'яско засмажене, раки готові. Зараз з нульовочкою шльопнем.
Кто-то с нулевочкой, кто-то нет.
Да, пацани? Ну все, друзі. Вам смачного. Зараз вечеря і напевно, що підемо спати. Я ж кажу, поїмо і підемо в намет, бо вже трішечки заморились, риба так гарно ловилась, да і плюс з самого ранку ми збирались, їхали, дорога, то сьо. Та й таке, треба поспати. Ну, все, ще разок, смачного, па-па-па, до зустрічі зранку. Дрон батон, тільки ліг спать, покльовка. Є. Є. <laughs> Реально, тільки зайшов в намет, умостився, носки зняв, бо намочив трошки. Ось покльовка, але щось не крупне. Щось не крупне, легко йде. Зараз швиденько витягнемо. От Дімчас допоможе нам. Ох ти негодяй.
Далеко тоже?
Та недалеко начав впиратися сильно. <laughs> Ух ти, що за такі качки? Він прям
Я имею в виду, далеко кидал?
Ні. Ну він все одно, мені здається, що невеличкий. Просто він якось дивно себе. Що це там таке? <laughs> Я чесно не розумію. Ну щось. Ні, не світи краще, ліхтар. Та він невеликий. Просто чого він так <laughs> стартував?
Диви. Вони вночі начебто повинні бути не такі <laughs> активні. Гуси літають. Фу. Ух ти. Дельфін прям. Ну все, вже наковтався повітря. Можна й до нас в гості. Є. Дякую, Вадим. Такий гарний рижик. Так стартував. Дуже бійкий, не дивлячись на те, що ніч. Просто вже рижий-рижий. Знаєте, начебто це весною, як ловиш перших сазанів, вони прям рижі-рижі-рижі. Ось цей такий самий красавчик. Короткий повідець. Ну, друзі, клас. Все, фу, кидаю його в садок і йду далі спати. Добрий ранок, друзяки. Ну що, ми прокинулись на годиннику 7 годин. Тиша, Вадим сидів майже всю ніч, то у нього там одне клювання було ще. До речі, він ще взяв сазанчика, точно, одного такого кілограмового десь. Та й таке, я вже прокинувся, виспався, зараз будемо перезакидатися, погодуємо. По погоді там з годин 10 передають дощ, тому ми не будемо тут сильно затримуватись. Зараз перезакинемося, сподіваємося, щось спіймаємо. Тож, давайте. І поставимо заодно чайника. Все, погнали. Зробили кофійок. Зараз з булочками, з печивом. Все це будемо уплітати. Давайте, народ, за таку круту рибалку. П'ємо кофійок. Будемо далі перезакидатися, рибачити. Час у нас ще є. Я думаю, можливо, щось піймаємо. Тож, будьмо гей. <laughs> У Вадима покльовка, повний попуск. Ех. Кажеться, немає. Чи є, Вадим?
Та карась.
Мене йде, или що то дуже.
Да, така покльовка була, повністю попустив.
Ну, паровоз чисто.
Який паровоз?
Чучух.
Паровоз це коли тягне і стягує леску.
Аж.
О! Та піднімай. Ну зараз же сойдет. Дивіться, кого Вадим словив. Жереха.
Нічого собі.
Представляєте?
На горох.
На горох жереха. А ну покажи. Ну, правда, це маленький-маленький. Він зазвичай бере на падіння, коли закидаєш снасть, а тут взяв просто зі дна.
Тихо.
Сумасшедший. Покажись. Ось такий жерешок невеличкий. Ну, Вадим йому дарує життя, да, Вадим?
Да.
Подарував. <laughs> Випускай.
О, спокойно.
Вадим зараз сам випуститься. Угу. Випустив. Там у нього вторий садок. <laughs> Ні, я жартую. Молодець, Вадимчис. Бачите, ще одна рибка в заліку. Сидіти добре, але риба щось мовчить, вітру зовсім немає. Тож, коротше, прийняли ми рішення, що будемо зараз закруглятись. Тому що, ну, дійсно, чому, навіщо сидіти, якщо ми планували перебачити до 12, а повний штиль і риба мовчить. Тож, дістаємо улов і будемо підбивати підсумки цієї просто шикарної рибалки. Дістаємо улов за добу на Дністрі. Ну що, погнали. Йо-моє. Ну що, ось такий у нас улов за цю добову рибалку. Це два трофея, 5 кг і 5800, майже шестерочка. Ці такі, двушки, трьошки, але залік. Бачите, а ну-ка, поближче трофейчики. Це нічна п'ятірочка, гарний такий кабан. Дуже-дуже порадувала ця рибалка нас. А це самий перший сазан. Шестерка. Отакий красень. Отакий красень.
Друзі, всім бажаю такої рибалки. Частіше виїжджайте на природу, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами на Дністрі, да й в цілому. Я вам дуже вдячний за те, що дивитесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Ну, на цьому закругляємося. Не знаю, що ще додати. Рибалка просто отака от. Відрибачились шикардосно. В мене більше немає слів, тому завершую. Все, ще обов'язково будуть виїзди на коропа. В цьому місяці будемо ще їздити. Тому все, слідкуйте, пока-пока, до зустрічі нових відео.